Після п'ятої неділі Великого посту ми входимо у тиждень, який, по суті, є останнім тижнем Святої Великої Чотиридесятниці, шостий тиждень посту. І він дуже динамічний у плані тематики богослужінь. Є щонайменше таких два основних тематичних блоки, які нас супроводять протягом цього тижня. Перша тема, тематичний пласт стихир чи трипісниців на утренні, пов'язаний вже традиційно з притчею Ісуса. Цього разу це буде притча про багача і Лазаря. Багач насолоджується своїм багатством, своїм маєтком, так, розкошує, не має ніяких проблем, не має ніяких нестач в своєму житті, так? І він настільки поглинутий тим своїм добробутом, що не бачить бідного, убогого Лазаря, який лежить при воротях і просто виглядає дуже нужденно і потребує допомоги, але не отримує цієї допомоги від багача, який легко може йому цьому допомогти. І знову автори літургійних текстів застосовують цей такий метод екзегези, щоб допомогти нам усвідомити, зрозуміти зміст цієї притчі, віднісши її до себе самого. Часто в стихирах буде йтися про те, що ми є тим багачем, які є часто засліплені життєвими різними чи то турботами, чи то насолодами. Так? Знову тексти будуть говорити про таку ситість людини, так? Ситість, яка забороняє, яка не дозволяє, перешкоджає людині бачити іншого. Коли я є сам у собі, коли я є дуже впевнений в собі, сам собою задоволений, так? Чи я розкошую в якихось пристрастях, так? Тоді це перешкоджає бачити іншого.
І знову дуже важлива ця тема виринає як і на початку посту, так і в кінці посту. Тема милостині, тема нашої уваги до ближнього, тема того, чи бачимо ми ближнього, чи ми готові йому допомогти. Також дуже важливим аспектом в цій притчі є те, що Лазар ідентифікується з нашим умом. Це така дуже складна, можна сказати, фігура тут виступає риторична в цих текстах. Що наш ум – це як той убогий Лазар, який лежить при воротях і потребує допомоги. Що таке ум в цих текстах, в святоотцівських текстах? Тут треба зробити невеличке уточнення. Ум – це не зовсім розум в такому значенні, як ми звикли вживати це слово. Ум, згідно з святоотцівським вченням, це є певна сила душі, розумна сила душі, яка допомагає людині панувати над собою, над фізичним виміром свого життя і над духовним, а також допомагає бачити Бога, бачити світ, бачити себе, бачити ближнього. Так? Такий споглядальний орган, можна сказати, ум є. Так? І цей ум, ця сила перебуває в деградованому стані. Так? Кажуть ці тексти, що я лежу, мій ум лежить перед воротами покаяння, як той убогий Лазар. Тобто ці тексти фактично говорять про те, що наближається вже ось завершення посту, а ми так і не змогли покаятися. Дуже така драматична тема. Її доповнює і розвиває інша тема, пов'язана з іншим Лазарем, а саме Лазарем, до якого ми, так би мовити, наближаємося в цій седмиці. Лазарем, якого воскрешає Ісус. Лазарем, який помер і 4 дні лежав у гробі, а потім життя всіх Христос приходить його воскресити. Часто в текстах ми теж себе будемо ідентифікувати з тим Лазарем, який лежить у гробі, який лежить у гробі з невіри і відчаю. Ми, доходячи до кінця посту, можемо мати відчуття, що нам нічого не вдалося, що ми якими були, такими і залишилися, що ми далі проблемні, що в нас далі дуже багато труднощів, що нам нічого не вдалося зробити з того, що ми собі запланували.
І такий стан, такі думки дійсно природньо можуть приводити людину до відчаю. Можна сказати, що це є дуже закономірно, так, що людина в такій ситуації може відчувати відчай. І нічого страшного в цьому немає. Немає, якщо ми відчуваємо цю зневіру і відчай перед лицем Божим, якщо ми не замикаємося у ній. Християнин – це той, який може дозволити собі на відчай, бо він сам зі собою нічого не може до кінця зробити. Він не може сам себе врятувати. Але християнин – це той, який знає, що Господь прийде його підняти. Він впевнений в цьому. Він вірить в це, що Христос долає смерть і долає ту важку ситуацію, в якій він є. І ці тексти будуть сповнені такої постійної динаміки цілий тиждень, що Христос гряде до нас. Ця тема, вона вже фактично накладається на тему Страсного тижня. Христос, який приходить, який гряде в Єрусалим, щоб долати смерть і гріх. І завершення Великого посту відбувається, власне, в цій динаміці, що хоч ми і недостойні, хоч ми і грішні, хоч, може, нам важко, хоч, може, ми навіть не віримо у себе, не віримо, що ми можемо щось зі своїм життям змінити, ми йдемо назустріч Господу, і Господь йде назустріч нам. Ці обставини спонукають нас до радості. І я дуже особисто люблю ці тропарі, які ми співаємо на цьому тижні, на утренні, які будуть говорити знову про радість. Так як початок посту у нас відбувався у радості, так? Ми раділи, що починається ця пора покаяння, пора стриманості, весна посту. Так само і завершення посту знову повертає нам цей акорд радісний. У сповненні посту сповни радости і веселости серця наші. Ми маємо чим радіти, бо назустріч нам йде Господь. І церква закликає нас зустріти Його з віттям чеснот, зустріти Його у дитячій невинності, так, як Його зустрінуть діти при вході в Єрусалим. Дуже корисно, звершивши Чотиридесятницю, ми наближаємося до Господа, який йде заради нас у Єрусалим, щоб подолати смерть і гріх.